Привіт, глядачі! Ось уже два з половиною роки я мама донечки Стефанії. Мені настільки близька тема для розмови про материнство, що я завжди готова її підтримати. Чому, власне, YouTube канал про дитячі ігри? А ви спробуйте домовитись з дитиною, яка тільки що загубила улюблену іграшку в фонтані і плаче вже півгодини, і ніякі розмови про те, що знайдемо, все буде добре, нічого не діє. А якщо це підводний цар забрав твою іграшку і несе підземними ріками до іншого фонтану, і, можливо, саме зараз їх чекають неймовірні пригоди, давай перевіримо, хто перший, ми чи вони, добіжимо до іншого фонтану. Ось це вже інша розмова. А якщо ви запросили на день народження до своєї дитини друзів, підготували ігри, в які ви хотіли б, щоб ще більше здружились діти, а не навпаки розсварились. Або якщо вам дуже сподобалась якась дорога гра, але ви сумніваєтесь, чи взагалі будете нею користуватись. Або якщо ви працюючі батьки і у вас є всього одна година на день на якісно проведений час з дитиною. Або якщо ви батько, який бачиться з дитиною зараз дуже рідко і хоче подарувати певну гру, в яку пограють з дитиною весело та ще й з користю всі чотирнадцять днів, яку дитина забере з собою і буде згадувати, що саме з батьком вони грали в цю гру. Отже, ситуації бувають різні, і з багатьма батьківськими задачами допоможуть справитися саме ігри з веселим ключем та ще й з користю. На нашому YouTube-каналі ви знайдете ігри в дорогу, в гості, спортивні, творчі, на розвиток слухової, візуальної уваги, на пам'ять, детективчики, на фінансову грамотність, ігри на будь-який гаманець та вік дитини та відповідно до її уподобань та вподобань батьків. Отже, в деякі ігри буде цікаво грати з друзями, в інші ігри буде цікаво пограти з бабусею та дідусем, а в інші ігри дитина з задоволенням пограє самостійно. Отже, приєднуйтесь до нашого YouTube каналу, ми будемо вам вдячні за ваші лайки та підписки і до зустрічі у наших відеооглядах.